Всіх вітаю! Сьогодні у нас п'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Вважаю, що вже потрібно проводити збір урожаю такого дуже гарного червоного сорту під назвою Гала Шніга Шніко Ред. Це осінньо-зимовий сорт. Його можна як зараз споживати, так само його можна зберігати приблизно до грудня місяця. Якщо в холодильниках і більше. Цей сорт гарно підходить для тих областей, де дуже погано забарвлюються плоди. Ось, наприклад, в цьому році у нас теж є така проблема. Дуже спекотне, жарке літо. Перепадів температур зовсім ніяких немає, а яблучко все одно, гляньте, має гарний червоний окрас. В ті роки я його зривав трохи пізніше, десь приблизно середина вересня, друга декада вересня. В цьому ж році дуже спекотно, жарко. Бачу, що цей сорт вже потребує по-любому збіру врожаю, бо починає потихеньку сипатися. Сорт цей смачний, дуже врожайний. Дерево це посаджене на підщепі ем ем сто шість, має ось такий вигляд, такий врожай. Кожен рік цей сорт гарно плодоносить. Гляньте, які плоди, навіть в затінку вони дуже гарно забарвлюються. Був в нас град, трохи побило, покоцало всі яблука, груші, персики, блін. Ну, а що зробиш? Погода вносить свої корективи. Що можу сказати по цьому сорту? Сорт по смаку дуже гарний. Напевно, він кращий з клонів гали, які я, е, бачив і пробував. Якщо буде перепади температур, то він буде такий, як Джероміні, аж такий темно-червоний до чорного. В цьому ж році у нас трохи жаркувато, перепадів немає. Оце дивіться знизу і доверху, яка врожайність у цього сорту. На підщепі ем дев'ять теж уліплено плодами, але плоди, як на мене, на ем дев'ять трохи меншого калібру. На от середньорослій підщепі ем ем сто шість, то плоди такі прям дебелячі, кабанячі, здоровезні. Зараз буду проводити збір і десь через Та два тижні хай трохи дозариться ще, дозріє, і будемо з вами проводити дегустацію. Є живці для щеплення цього сорту, кому цікаво, звертайтеся. Будемо реалізовувати на зимово-весняне щеплення. Сорт рекомендую, сорт смачний, він є промисловий, його використовують в промислових садах. Сорт доволі новий в Україні, ще мало хто його вирощує. Так, друзі, сьогодні в нас десяте вересня. Трохи яблучко полежало на дозріванні. Вже його можна було з дерева їсти, воно було смачне. Зараз воно вже повністю набрало свої всі смакові, але воно ще може спокійно позберігатися у підвалі. Якщо в холодильнику зберігати цей сорт, він може зберігатися до нового року спокійно. Так, давайте зараз побачимо, яка вага плодів. Кажу зразу, середня вага приблизно двісті тридцять — двісті сорок грамів. Самі великі ось триста двадцять чотири. Цей сорт не є дрібний, доволі крупний. Якщо буде гарний перепад температури, воно буде чорне. Якщо перепадів температури не буде, буде ось отакий, як я показую. Але все одно він дуже гарно забарвлюється. Воно таке червоне, камера не так передає, як воно на самом деле. Таке червоне яблуко. Коли обтираєш, воно таке ось блискуче, гляньте. Дуже гарне, товарне. Так, давайте розріжемо. Побачимо, як воно тріщить. О, аж бризга сік. Сімочка коричнева, вже повністю він достиг. М'якоть така світло-жовта. Є дуже гарний запах у яблука. Давайте ось оце ще крупнюще. В цьому році все набагато раніше достигає, із-за того, що спекотне літо. Так, ну дивимось по соку, дивіться. Натискаю, воно хрустить, як кавун, і соковите. Тепер давайте проміряємо, який вміст цукрів у даного яблука в цьому році. Так, погано піджав. Так. Так, шістнадцять. Я вважаю, це доволі непоганий результат. Тепер пробуємо на смак. М-м. Солодке, запашне, дуже соковита, м'якоть середньощільна, дрібнозерниста, соку отак кусаєш, як у кавуна. М-м.
І таке дуже присмак смачний, такий виражений, яблучний, з якимись нотками цукерок, чимось схожий навіть на присмак Реджона Принцу, але Реджона Принц не має стільки цукру, як це яблуко. Смачне. Я в цьому році доручив зривати врожай жінці, бо мені не було коли, я займався відправкою живців, то вона мені от конкретно за це яблуко сказала, що воно їй дуже сподобалось за його насичений фруктовий такий е, цукорковий смак, що воно, каже, смачне, солодке, кислинки майже немає і дуже соковите. Ну, каже, що дуже-дуже класне. Каже, як воно зберігається? Кажу, ну, в звичайних умовах не дуже довго, а в холодильниках, в принципі, непогано. Ну, в принципі, оце на цей час яблучко просто супер. Можна його і на базар винести, так само можна його ще потримати у підвалі і винести, наприклад, трохи пізніше. В цілому такий невеличкий огляд, є трохи живців для щеплення цього сорту, кому цікаво, звертайтесь. Також є трохи саджанців. Кому відео сподобалось, підтримуйте канал вподобайкою. Так, всім, звісно, гарного дня, до побачення.